На даний час в Одесі мешкає шістдесят три тисячі осіб з інвалідністю, п'ять тисяч двісті двадцять дев'ять дітей з інвалідністю. Тобто на сьогодні потреба в доступному транспорті для цих людей є нагальною і вона не може бути відтермінована там на кінець війни. Це повинно було зробити вже давно, але ситуація, яка дозволила саме зараз. Ті комунальні установи, які діють, надають двадцять шість соціальних послуг, із них п'ятнадцять – це базові. І е, послуга соціальне таксі, вона запроваджується саме як нова додаткова соціальна послуга для наших мешканців. І ми з задоволенням констатуємо факт, що до нас долучилися наші е, громадські організації, і от з жовтня двадцять четвертого року був підписан меморандум з нашим громадським е, об'єднанням «Безбар'єрні», які є повним, е, ну, нашими потужними партнерами і е, велику частку цієї роботи беруть на себе.
Мета цього закладу – зробити пересування людей з інвалідністю більш зручнішими, тому що вони і так кожен день стикаються з різними труднощами в повсякденному житті. Тому соціальне таксі – це не просто транспорт, це ініціатива для подальшої інтеграції людини з інвалідністю у суспільство. Ну, зазвичай також покращення і покращити якість її життя. Ми пропонуємо спеціально обладнані автомобілі, які відповідають усім нормам безпеки та комфорту. Також наші водії та людини, тобто супроводжуючі люди, пройшли спеціальне навчання для забезпечення зручності та підтримки під час поїздок. За два тижні вже отримали понад шістдесят заявок, що підтверджує велику потребу у такій послузі. Тому цей проект є важливим кроком для створення інклюзивного суспільства в Одесі, та до, які мають, щоб мали всі рівний доступ до послуг і могли приймати повноцінну участь у житті громади. Тому закликаю всіх підтримати цей проект, розповісти кожному, кому це може бути корисно, поширити інформацію про соціальне таксі, тому що тільки разом ми зможемо зробити Одесу більш доступною та більш комфортною для всіх.
Але в цілому класно, я тішусь, тому що тут я завдяки якраз таки такому транспорту. Дякую вам.
Я хотіла сказати, що соціальне таксі – це ключовий інструмент, який сприяє рівності та доступності для людей з інвалідністю та й взагалі всім маломобільним груп людей.
Велика вам подяка за ці, за цей соціальне таксі, яке з'явилося в нашому регіоні, в нашому місті.
Е, Велика подяка е, місту нашому, е, велика подяка соціальному захисту, велика подяка безбар'єрним, всім, хто залучився до цього проекту, це дуже потужно.
Эту услугу мы ждали в Одессе. Вот. И э, услышав о том, что действительно это наконец-то случилось, я лично была очень рада, потому что я понимаю, что значит э, транспорт, доступный транспорт, э, лично вот для таких людей, как я, на коляске. А, вот, и э, в любой момент ты можешь действительно воспользоваться этим транспортом и решить все свои проблемы. А огромнейшее спасибо всем, кто к этому проекту причастен. Поэтому, что тут сказать, только чтобы энергия эта не иссякала. И спасибо большое всем за эту полученную возможность.
Дуже вдячна тому, що відкрився цей таксі п'ятнадцять нуль один, тому що ось, хоч я друга група і коляски немає, але ж це теж дуже шкодно мені в транспорті їхати. Я не можу <laughs> високо піднятись, і тоді, буває, часами жду, коли під'їде те, що мені потрібно. І ось таксі, це теж і больниця, і оформить, і все, це найкращий варіант. Я дуже дякую за все це, що вони заботяться о нас, о людях. Це для нас, для людей. Дякую.
Ці послуги розвиваються і, незважаючи на війну, ну, і залишається і соціальний бюджет, і залишаються всі програми. От зараз ми плануємо на двадцять п'ятий рік зміни і чекаємо від вас програму «Рівність», якщо є такі якісь моменти, що ми не врахували, ми це все врахуємо. Бо це на контролі у мера, і ми виконуємо завдяки вашим підказкам те, що потрібно для людей. Дякую.